Остап був звичайним хлопцем із провінційного містечка. Вивчився в технікумі, пішов працювати на будову, де швидко здобув авторитет як відповідальний і вправний майстер. У двадцять шість він зустрів Наталку, дівчину з сусіднього району. Вона працювала медсестрою в лікарні, була щира, з добрим серцем і мріяла про гарне весілля, як у людей, з білою сукнею, музикою, рестораном і обов'язково фотосесією в полі з лавандою. «Та буде тобі і лавандове поле, і сукня», – жартував Остап, обіймаючи її. Але всередині трохи хвилювався, бо знав, на таке весілля потрібні чималі гроші, а їх у нього немає. На початку літа він наважився поїхати до батька, Петра Васильовича. Той жив сам, мами Остапа не стало кілька років тому, і чоловік залишився в своїй хаті на околиці міста. Пенсіонер, колишній начальник-залізничник, строгий, небагатослівний, любив порядок і не витрачав грошей на дурниці. Остап прийшов до тата з надією. «Татку, я вирішив одружуватися», – почав обережно. «Наталка дуже хороша дівчина, ми хочемо гарне весілля зробити, ну, щоб усе було як годиться». То й добре, сухо відповів батько, вік же такий час. От тільки, чи не міг би ти допомогти? Я підрахував, треба десь шість тисяч доларів. Позич, будь ласка, я потім віддам. Петро Васильович довго мовчав, потім підвів погляд. Сину, у мене немає таких грошей, і навіть якби були, я б не дав. Остапу це дуже не сподобалось. Як це не дав? То ти хоч не хочеш мені допомогти у мій найважливіший день у житті? Весілля – це не найважливіше. Важливіше, як ти з Наталкою житимеш далі. А на гулянки я грошей не даю. Якщо не маєш, сам живіть скромніше. Тобі шкода, Остап підвівся. Я ж не прошу щодня, це один раз у житті. І саме тому не треба з нього робити показуху. Одружишся, приведи невістку, посидимо скромно, а викидати такі гроші на один вечір то не по мені. Остап грюкнув дверима, образа давила груди. Наталка намагалася втішити чоловіка. Нічого, милий, ми самі справимося, головне, ми разом. Але хлопець не міг забути батькової холодності. Його батько мав заощадження, він знав, просто не захотів допомогти. Весілля зробили меншим, в кафе замість ресторану. Сукню Наталка взяла на прокат, гостей було не сто, а тридцять, але свято вийшло щире і тепле, навіть без лавандового поля. То й добре, що не було тих тисяч, сміялась Наталка, бо якби було все, що я хотіла, я б не цінувала всього так, як зараз. Остап не відповідав, йому все ще боліла відмова батька. Після весілля молоді зняли квартиру, через кілька місяців Наталка зрозуміла, що дитину чекає. Жили скромно, але в любові. Одного дня прийшов лист від батька. Без довгих слів просто просив зайти. Остап вагався, але поїхав. «Тату, що сталося?» «Проходь», – сказав. «Присідай». Батько подав йому невеличку коробку. Відкривши, Остап побачив ключі і ще папірець. «Це що?» «Це ключі від квартир у новобудові. Я купив її два роки тому для тебе. Зробив ремонт, поставив техніку. Не хотів казати, поки ти не створиш сім'ю. А весілля ти вибач, але то все минає. Житло – це надовго. Тату, ти образився тоді, але я хотів, щоб ти сам навчився відрізняти головне від другорядного. Шість тисяч на весілля я не дав, бо дав більше, дах над головою, і не просто квартиру, а місце, де ви з Наталкою будете ростити свою дитину.
Остап сидів мовчки. Соромно було і радісно водночас. Він підвівся, обійняв батька. «Пробач мені, тату, я не розумів. А тепер розумієш, і це головне». Зараз Остап і Наталка живуть у тій квартирі, їхній синочок Марко вже навчився ходити. Щонеділі вони приїздять до дідуся. Наталка варить борщ, Остап лагодить щось по господарству, а дід тримає Марка на колінах і розповідає йому казки. Весілля – то лише день, а життя – це роки. І найбільші подарунки не завжди у конвертах, іноді вони приходять несподівано, як доказ того, що любов батька – це не гроші, а турбота, вчинки і мудрість.